Iso – це не імбовий агент. Так, я знаю, що ти скажеш. Він може стати невразливим, але при цьому стріляти. У нього ж ульта залишає тебе один на один без здібностей. А ще у iso є куленепробивна стіна. Але у цьому гайді я навчу тебе не тільки як грати за iso, щоб аб'юзити його механіки, а й як грати проти нього. Тому обов'язково дивись це відео до кінця. Китайський найманий кілер iso переходить у стан потоку, щоб знищити супротивників, перетворюючи навколишню енергію на куленепробивний захист. Він цілеспрямовано просувається до своєї наступної дуелі насмерть. Це те, що відомо офіційно, тобто лише опис iso, але також є декілька зливів, інтеракцій між агентами та інше. Для тих, хто не знає, прямо під Practice Range є кімната Брімстоуна, яка оновлюється після кожного патчу, і де можна знайти цікаву лорну інформацію. Так от, що ж там з'явилося після останнього оновлення, у якому додали iso? По-перше, це на комп'ютері Бріма я знайшов лист від Sage, у якому вона пише про свої досліди сили iso. Я завершила свою оцінку радіанітової сили iso. Він маніпулює структурою самого радіаніту, перетворюючи його з нематеріальної енергії у тверду форму, як вода змінює стан при зміні температури. Арена, як він її називає, чудова сама по собі. Сконструювати стабілізовану реальність всередині інтерверсуму – він архітектор в істинному розумінні цього слова. Також я знайшов телефон Брімстоуна, де було голосове повідомлення від iso. Він розповідає, як він приїхав з Китаю та як його прийняли. Брімстоун, це iso. Я вже оселився тут, але ще залишилося багато речей і коробок, які треба перевезти. Мою камеру також. Я помітив, що Сайфер пильно слідкує за мною з самого мого приїзду. Це якось дивно, але Фейт каже, що у неї все було значно гірше. Так чи інакше, я ще не розібрався, у чому наша основна задача. Я хотів би побачити бойові звіти, розклад роботи команд, нічого особливого, просто подивитися. Окей, дякую за твій час. Отже, з всього, що ми дізналися, можна сказати, що до iso, як і до Фейт у її час, відносяться з підозрою, але й з зацікавленістю, бо його здібності незвичайні, але він хотів вбити Омена, тому довіряти iso важко. Залишається лише чекати на більші зливи та інформацію від розробників. А тепер давайте перейдемо до здібностей. І перша його здібність Contingency, або ж українською непередбачені обставини. Після короткої анімації iso кидає прямо перед собою невеличку стіну, але у неї є свої особливості. Наприклад, те, що вона рухається. На відміну від стіни Харбора, перша здібність iso не зупиняється, але вона куленепробивна. Тобто ви можете йти прямо за нею, щоб уникнути шкоди, але будьте обережні, бо супротивники можуть використовувати вашу стіну як додаткове укриття, тому не слід завжди кидати її перед собою, коли пушите на який-небудь кут. Ось декілька корисних прикладів застосування Contingency. Ми на ретейку на А, мапа Спліт. Ви хочете пройти через backsite, але так, щоб по вам не стріляли з проходу на plant та цього улюбленого місця пацюків.
Стіна рухається швидко, тому вам треба запланувати, що ви будете робити після того, як застосуєте здібність, а вже потім йти. Також пам'ятайте, що ви можете кидати вашу С через стіни, щоб допомогти союзникам. Загалом можна сказати, що ця здібність дуже сильна на атаці, тому що, наприклад, на лонгу на апленті мапи Heaven iso може просто відігнати супротивників, які намагатимуться його вбити під час переходу до шорту. А також ця здібність сильна під час ретейків. Ось, наприклад, це plant знову ж на мапі Heaven. Опоненти поставили спайк так, щоб контролювати його з лонгу, а ви просто кидаєте стіну, а teammate спокійно деф'юзить. Переходимо до другої здібності ISO, і це у нас undercut, або ж українською підрізання. З невеличкою затримкою ISO випускає хвилю, яка збільшує шкоду по ураженим вдвічі, коротше кажучи, дає їм ефект вразливості. Цей снаряд також проходить крізь стіни, а ще треба бути обережним, кидаючи його, бо undercut зробить вразливим і ваших союзників. Цю здібність ISO часто порівнюють з параноєю Омена, але підрізання рухається швидше та застосовується у меншому радіусі. Найкращим способом використовувати другу здібність – це кидати її перед тим, як ви будете пушити якийсь кут. Double tap або ж подвійне натискання – це сигнатурна здібність, і вона доволі сильно схожа на поглинання душі Рейни. Але тут вороги створюють невеликі кулі, які можна використовувати в обмін на заряд здібності, а саме треба застрілити ворога, а потім цю кулю, і ви отримаєте щит, що один раз захищає від шкоди. Що це означає? Це означає, що ви можете витримати одну кулю, навіть з оператора або ульти Чембера, одну ульту Рейс, одну стрілу сови, але тільки один раз. Як протистояти ISO неважливо від агента, на якому ви граєте. Насправді зняти його щит доволі просто, наприклад, просто зажавши гашетку, як мені на стрімі написали. До речі, підписуйтесь на мій Twitch, підказка у правому верхньому куті. Фантом – це приклад контри ISO. Якщо ж ви не хочете розкривати свою позицію та ризикувати, спробуйте просто почекати, поки щит закінчиться. Він ж триває менше, ніж Dash Jett. І нарешті ульта. Kill Contract – контракт на вбивство. Найкраща ульта у грі, на мій погляд. Після екіпірування та застосування ви стріляєте великою хвилею, яку майже неможливо задоджити тільки за допомогою здібності, і вас разом з першим ураженим ворогом затягує на міжвимірну арену, де вам тимчасово збільшують здоров'я до 100 та броню до 50, а також тимчасово блокуються здібності. Важливо зазначити, що коли ви вб'єте або помрете, відповідно вас або вашого супротивника повернуть назад і повернуть до того рівня здоров'я, яке було до того, як ви застосували ульту. Ще я нагадаю, що місце, звідки ви попали в ульту, виділено фіолетовим кружечком з сяйвом, тому вороги можуть закемперити вас на ніж, як Фенікса, наприклад. Як правильно застосувати вашу ульту? Крім, звісно, того, щоб зробити kill, ви можете притримати її до кінця раунду, щоб застосувати, наприклад, на постпленті, щоб отримати спайк і хоча б виграти трохи часу. Або ж коли супротивники зайняли плент і починають плентити спайк, ви можете почати дуелити того, хто плентить, знову ж виграючи час для своєї команди. Тепер про те, як контрити цю ульту. По-перше, ви можете спробувати вийти з її радіуса, якщо стояли дуже близько до краю, Або застосувати здібність, щоб, наприклад, дешем вийти. Також, як варіант, можна забайтити ворожого Айса на ульту, випустивши клона Йору вперед, бо ульта забирає першого ураженого ворога, і це рахуючи клона. Ще ви можете законтрити ульт Айса ультою Фенікса. Коли вас зачепила його ультою, ви відразу натискаєте ульту Фенікса, і навіть якщо програєте, то з'явитесь у реальному світі раніше, ніж Айсо, і може навіть встигнете його вбити. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше гайдів. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.